Тут uh, вже скоро допомога. Тут турки запалили костер. Там же йде скоро допомога, Поліція. Бо турки, турки щось запалили, коротше. Ну, це про німеччину коротко. Якщо у нас траву палят, ля, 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 там траву палять, ля-ля-ля, там. Хоронець якийсь за цим за порядком. Вже там декілька машин, поліція, пожарка, скора допомога. Без приколів. Вертоліт. Вертольот тільки що летів. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Просто во дворі Кострик. На дачу во дворі кострік заробить Величезний наряд ёлки палки. О, ще одна, ще одна, ще одна, ще одна. Ля-ля-ля, скільки там ще їдуть. Ще одна, ще одне, ще одна. Кострик в це в, в, на дачі десь за городом. я вам кажу, був би кострик менше. Все одно було б така Да, Ну і плюс, звісно, що знову за іколоє сидять, це дуже добре. Звісно, це ж безспорно. Але... Ладно, як наче в Україні мінусів нема, правда? Один сплошний плюс. Хоча плюси в Україні насправді дуже жирні є. В все.